Вітаємо, глядачі, читачі, поціновувачі нашого порталу PlayUA точка net. Сьогодні ми граємося у Watch Dogs і показуємо вам перші двадцять двадцять п'ять чи скільки там з нас вистачить хвилин ігроладу цієї нової гри.
Я також приєднуюся до цих привітань. Це Олекса Мельник, і зі мною оце грається Микола Сонячний. Микола, покажи, будь ласка, гру мені, і будемо першо вражатися. Ажіотаж довкола Watch Dogs не стихає, люди істерять, у всіх якась така паніка, о боже, боже, гра не така класна, як ми собі уявляли. О боже, боже, я завантажив піратку, а вона не, нестабільно працює на моєму комп'ютері, о боже, боже, як все погано, піду знищу офіси Ubisoft, або щось в тому роді. Ну, принаймні, так виглядає це мені з боку людини, яка не купила Watch Dogs. Я чекаю завжди, щоб минув цей ажіотаж довкола гри. Нехай я пожертвую насиченим мультиплеєром, але зате я отримую вже стабільну гру, в якій полагодили більшість недопрацювань. Бо не можуть таку, е, таку велику трипл ей гру випустити без недопрацювань, тому що її випускають маркетологи, а не розробники. Розробники би робили її ще рік або два.
І так розробляли дуже довго і все одно не розрахували наплив гравців. Сервери Ubisoft лежали останні кілька годин у дуже багатьох користувачів на Steam, і у мене в тому числі виникали складнощі, я просто не міг запустити гру. Ось вперше запускаю.
Ну, тобі вже можна дати волю своїм емоціям, поділитися, якось е, отримати компенсацію моральну за е, те, що ти пережив. Поділися цими враженнями, бо я, я вам скажу, що Микола мені виносив мозок своїми, своїми переживаннями від того, що тут відбувалося.
Floating in a Just reach up, up in the sky. It's ours.
І не лише Микола, у нас і інші члени редакції, які замовили попередньо цю гру і ось намагалися вчасно, ліцензійно пограти у неї, терпіли, чекали, не вантажили піратку, а потім раптом у них такі муки, такі переживання, такі страхи, щось не довантажується, щось не працює.
We have a nasty security system. We are the modern-day magicians, siphoning bank accounts out of
Так, <laughs> Микола, давай ділися враженнями.
Та враження можна описати одним е, таким е, гучним і влучним словом «срака». Тому що це срака. Коли ти купуєш гру, е, ну, в наш час піратства розробники повинні усвідомлювати, що вони повинні зробити додатковий крок, щоб за- заохотити людей купувати ліцензійні версії.
Everyone else is
Якщо людина, яка хоче грати в ліцензійну гру, змушена грати на кілька днів пізніше, аніж е, безсовісні пірати, і при цьому е, зіштовхується з такими складнощами при запуску, ну то це просто немає совісті.
Make your mind, I favor you. Something's shutting that down. Don't you touch
Ну, найбільше зараз вражає те, що їм не вистачає серверів, аби прийняти усіх охочих погратися. Ну як так? Ну трясся, ви ж стежили за замовленням попереднім, ви стежили за придбанням гри в останні дні, ви зараз бачите, як її купують. Ну чому у вас немає достатньо серверів? Що це таке?
Щось подібне було на запуску SimCity, пригадую, минулого року. Теж трагедія, теж про це дуже багато писали, скаржилися, і нікому воно не подобалось. Отже, ми у грі, ми подивилися вступний ролик, і через те, що я говорив з Олексою, я анічогісінько не зрозумів, що відбувається.
One of our contractors ran a search for the hackers in the Marat job.
Ну, то не так вже й важливо.
You're assigned Damien Pierce.
В роликах ми говоримо більше, коли вже ігролад починається, то ми показуємо ігролад і коментуємо його.
Take him out. Get the family. This guy's hacking days.
Я бачу, що у тебе відбувається. Ну, непогано зрежисовано. Поки що в дусі типових політичних трилерів, я би сказав. Не кіберпанкових, а політичних, де там якісь інтриги відбуваються, якісь люди задіяні в якихось таємних справах, про які ніхто нічого не знає, живуть своїм буденним життям, доки в їхню буденність не вривається якийсь несподіваний ворог з автоматом з іншої країни.
Ну, ти знаєш, навіть ось це мене дуже дратує, що в сучасних іграх акцент завжди ставиться на особливості головного героя. Вже давним-давно головні герої не бувають просто собі а, стандартними якимись типовими людьми. У них завжди мусить бути щось, що робить їх іншими. Це або кров, кров драконів у жилах, або вміння там лазити, паркур вбивати всіх Assassin's Creed, або е, тут е, суперчарівний телефончик, який все хакає.
У стандартних... Ну, Миколо, ми всі живемо своїм звичайним занудним життям.
І, ну.
Е, у когось воно більш занудне, в когось менш, хтось докладає зусилля, аби наповнити його якимось змістом, хтось просто на дивані серіали дивиться. Але е, суть у тому, що гра дає нам те, чого ми не отримуємо у нашому реальному житті. І вона наголошує на тому, що ми обрані, що ми якісь особливі. І в іграх ми ж е, асоціюємо себе з персонажем, чи не так?
Е, так, але таким чином, з таким підходом ігри перетворюються у суцільне е, побиття немовлят бейсбольними битами. Коли ти е, одразу на старті гри вже крутіший за всіх інших,
Ну то, Миколо, пограй у монохрому. Там немає ніякого побиття, там тебе переслідує бугай, працівник корпорації, там ти маленька дитина, яка намагається захистити ще меншого молодшого братика. Отаке щось.
або в, або в Dark Souls, ага.
Або в Dark Souls, ну там, там тебе побивають, а не ти. Гаразд, ми вже дивимося гру. Я бачу побиття <laughs> немовляти Айденом Пірсом.
<laughs>
І він добряче замісив, як на хакера, дуже незвично.
Руйнує стереотип хакерів.
Ага.
Ага, це, я так розумію, флешбек. І, і він намагається взнати, хто, хто це все організував.
Він його переслідував.
О, нарешті я можу щось робити, я можу крутити мишкою.
І як тобі відчуття свободи у цій грі?
Ой, неперевершене, я, я не можу рухатися вправо, вліво, я можу тільки цілитися і стріляти мишкою.
От перші секунди.
Ну,
То стріляй, залякуй його, не вбивай.
окей, спробуємо так.
Стріляй в одяг.
Ні, не можу, клікаю, не можу. Гра мене тримає міцно.
От гівно, от ти диви, ти диви, гра нав'язує нам модель поведінки, за якої ти жорстокий, холоднокровний вбивця, який намагається знищити людину, що вже скорилася. Вже... А, ні, не скорилася. Ясно, ясно. Зрозуміло. Не все так просто. Гра пояснює нам, що світ жорстокий, і ти завжди мусиш бути готовий до того, аби протистояти несподіваним ворогам. Це дуже добра наука. Я раджу усім перейнятися цією ідеєю і готуватися до нападу, тренуватися, гартуватися і прокачувати навички хакерування.
Ой, як багато тут інтерфейсу. Ага, треба тримати кнопочку, можна щось хакнути.
Виглядає дуже консольно.
О, то, так і є. Так, а, мені...
Зате можна відкинутися на дивані і гратися з великого екрану.
Ага, отже, воно мене просить щось хакнути, я не зовсім розумію, що. І з таким е, лічильником кадрів мені доволі незручно грати, тому я лізу у налаштування. І дивлюся, що
Ну, лічильник кадрів у Миколи не тому, що гра погано оптимізована, а тому що він транслює гру мені, записує її і намагається ще й при цьому гратися, що є нереально.
більш-менш. Так, окей. Apply, слово.
Хлопці мені пояснювали, зокрема, Юра пояснював, що е, оті закиди, які робили е, Watch Dogs, буцімто вона е, технічно значно гірша за джі ті ей чотири, в якій там було пошкодження автівок, динамічні тіні від е, фар автівок і тому подібні речі, а у Watch Dogs цього нема. Е, то вони не несправедливі, ці закиди, бо е, в, тій, в тих роликах використовувалася графіка нижчого рівня, тобто графіка низького рівня, і через це оті речі вони не промальовувалися.
Я підібрав якийсь хімічний компонент, прослухав якийсь запис. Ось, ага, тут якісь медикаменти. До речі, я зменшив налаштування графічні, але гра в мене все одно трошки тормозить, що доволі неприємно.
Yo, Maurice!
Ідемо далі.
Ну це якась просто машина вбивств.
Where the hell you been?
Тут всюди трупи.
He's talking to me.
Ой, і китайоза.
Leave you for two minutes.
А чому одразу китайози?
Give me my bullets. I tossed him.
Може він сингапурець?
What? You said you'd kill him otherwise.
Ну, звичка.
I told you to hold on to them, Jordy.
<clears throat>
Where you been anyway?
Ubisoft вбухали таку величезну купу грошей в цю гру, що вона просто не може зараз бути фейловою.
Maurice?
Якщо вона буде фейловою, то цього Ювікам просто не пробачать.
Stop admiring my work. Hey, that's cute and all, but no one just...
Ну, репутація компанії може серйозно попсуватися.
I mean, you failed to spot the nasty inter-gang line.
А зараз на Метакритиці е, оцінка гри від користувачів менше, ніж чотири і шість.
I don't like any sense. Get him out of here. No, too late. Bottom of the eighth.
Ого!
Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time.
І продовжує падати. Ну, я розумію, люди, як каже один наш авторитет, ем, гівноїди.
Come on, you're not just a little interested in the phone call. All right, fine.
І у них вони зажерлися, вони чекають чогось надзвичайного, а коли їм цього не дають за звичайні гроші, вони сильно обурюються.
Phone call. Actually, okay, we got a bunch of dead bodies, right? forty thousand people. We need a distraction. The cops.
У них щось украли, їх обманули, ай-яй-яй, цей світ такий жорстокий.
You did? Oh, yeah, true story. So, cops arrive, and Maurice's band of brothers arrive, and pop, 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 pop. Jordy.
Мені б цікаво було послухати цей діалог, але я слухаю тебе, треба буде ще раз потім переграти.
No, no, I caught them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. Appreciate the plan, though.
Окей, давай ми це пропустимо і одразу до ігроладу.
Мені подобається анімація персонажів.
Ну, з цим у іграм, у іграх уже немає проблем. Ой-ой-ой, скільки світла. Якісь копи. Ой-ой.
Here.
Ага, take cover, я можу ховатися.
Here's the weapon.
У нас є динамічні укриття.
Ага, і я можу... А що я можу хакнути, щоб не було світла, наприклад? Я підозрюю, що тут проблема в світлі.
Why'd they have to pick the biggest game of the season?
Або прокрастися. Окей, спробуємо прокрастися.
Trying to ruin it for everybody? Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium.
Я прокрадаюсь.
І вирви йому хребта!
Gangbangers.
Ти знаєш... Ай-яй-яй, курва. You have been identified. Ай, мені здається, я зафейлив.
Ой.
Тут треба прокрастися стелсово. Я не проти, коли в іграх є стелс-елементи. Стелс все робить краще. Це як вибух.
Так. Тільки стелс.
В тому числі і стелс.
Я, я не любив стелс, доки не зіграв в останнє доповнення до BioShock Infinite.
Wish they'd just play in their own backyard.
Я там полюбив його. Я отримав задоволення. До речі, непоганий стелс у останній Wolfenstein The New Order. Він там не приший кобилі хвіст, той стелс, бо це все ж таки пробивний екшен. Але там є можливість тихенько більшість ворогів вирізати і підкрастися впритул. Ну, це цікаво. Але там немає ніяких поглядів через стіну.
Угу.
Взагалі. Тобто тобі потрібно, як живій людині, підкрадатися до краю стіни, зазирати за, за кут і тоді орієнтуватися, що далі робити.
Так, гаразд. Я можу перелазити через огорожі, це добре.
Зараз ти втікаєш з місця злочину.
Так, the profiler exposes the data flow.
Looks like it unlocks from the other side.
Окей, і що мені треба робити? Хто мені скаже? Ага. Хакнути камеру. Ух ти, я можу хакнути камеру. Мені це вже подобається. Там щось є.
А камера з кулеметом?
Follow the data flow. Ага, follow the data flow. Мені треба подивитися, куди йдуть дані. Вони йдуть десь туди, чи то пак звідти. Ага, ось на ту камеру. Ага, я можу прямо переключатися з однієї камери на іншу.
See anything? Nope. Quiet here.
Отак от підглядати за всіма.
Ну, такого я ще не бачив. А, ні-ні-ні-ні, була іграшка, називалася е- Досвід сто дванадцять, Experience сто дванадцять. Там події відбувалися на покинутому кораблі, на якому до тями приходить е, жінка, е, не розуміє, що відбувається, а ти людина, що сидить у е, пульті керування системою спостереження корабля. І ти відкриваєш двері, взламуєш замки і стежиш за камерою. Ти, там немає прямого керування героїнею, ти, вмикаючи камеру або лампочку, привертаєш її увагу, і вона туди йде. І ти намагаєшся допомогти їй вибратися з корабля.
Ага, я пригадую, я бачив відео. Press E near crafting component. Ага, можна якісь crafting компоненти підбирати. О, значить, тут можна щось створювати. А, окей, колесо. Ну, це поцуплено прямо з Assassin's Creed. Окей, я скрафтив.
Це не з Assassin's Creed, це просто єдина зручна механіка для геймпада.
А, гра мені прям показує, що і куди кидати. Ну,
Це трохи занадто. Е, такі навчання не дуже добрі, тому що гравець після, е, опану-, після проходження таких рівнів е, більшість із вказівок забуває. Для того, аби це все запам'яталося, потрібно гравцеві створити умови, за яких би він сам додумався, як і що робити. І добре запам'ятав, його треба кілька разів наказати, нехай він трохи застрягне на цьому рівні. Я знаю, багато людей, як і я, вже кидають гру після перших труднощів, але все ж таки це занадто примітивно. Ну, не для дитячого садка. Гра має рейтинг скільки? шістнадцять плюс, тут сексуальні сцени, лайка.
та навіть вісімнадцять плюс, якщо я не помиляюсь.
вісімнадцять плюс?
Так.
Ну, тим більше.
Just talking.
А це якісь футбол... ці бейсбольні фанати зібралися?
А, ти знаєш, Олекс, я кажу ще раз, я говорю з тобою, я не слідкую за тим, що, що, що треба робити, і не зовсім впевнений.
Ну, ти що, з закритими очима граєш? Ну, бачу статую золоту якогось бейсболіста, купа людей.
Ага. Знаєш, може бути. Е, ага, ось є камера, можна її хакнути.
Shit stains through the system, we'll come up Plenty we can use.
До речі, дуже нагадує таке собі поєднання Assassin's Creed і Splinter Cell по інтерфейсу.
C I D, both of you.
Ось ці ж трикутнички, наприклад, такі кутики, вони були у Splinter
Ага.
Fine.
Cell.
I don't need I D.
Ну, у нас залишається ще п'ять хвилин.
I'd ask you to smile, but it works better if you don't.
Спробуй добути якусь ще цікаву ігроладну можливість і будемо робити підсумок наших вражень.
Е, підсумок складно, ти знаєш, зробити, доки ми, як мінімум, не цей, не
Jerome Richards. Looks like we got a trafficking warrant out on you. That we can
Ну,
добралися до автівок.
definitely use.
мене найбільше в цій грі вабить можливість зламувати людські телефони, отримувати доступ до їхніх систем, рахунків. Підозрюю, що можна красти гроші у людей. В Assassin's Creed ти просто крав у городян гроші, у містян зрізав гаманці. А тут, мабуть, можна якось з їхніх карткових рахунків через інтернет стягувати гроші.
Я не зовсім знаю, чого гра від мене... Ага, а, річ, мені треба сюди дібратися. Ясно. А, окей.
А тут е, трошки мені нагадує навіть е, Hitman Absolution.
Окей, я прокрався, мене ніхто не помітив. Пішли туди. О, банкомат. О, бана.
Ану, ану, ану.
Слухай, я теж хочу такий телефон.
<laughs> Магічний телефон.
Витягнув собі з банкомата гроші.
Police are about to lock this whole place down.
Я пригадую, як за допомогою органайзера у Термінаторі другому зламували банкомат.
I'm stuck unless we create one major distraction. Cut the power, slip past them.
Це так кумедно було.
The whole stadium? I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Everything's connected to the C T O S with serious firewall.
Так.
Right now, I need to get out of the stadium.
Я мушу вислухати діалог і не можу йти далі.
Can you find me the nearest access point?
In the next room. But you'll need to find someone with security clearance.
Я говорю з кимось Bad Boy сімнадцять,
Bad Boy сімнадцять.
Security guard should have access.
так.
All these cops has got to be one of my own.
Явно цьому бедбою років тринадцять, але хоче поводитись на всі сімнадцять.
Окей, ми ховаємося. Кажуть, що в цій грі фізика автівок дуже кепська.
Але ти не встиг дістатися до неї.
Та я не встиг, а от я хочу дістатися, а мені не дають.
People so we can play cowboys and Indians.
О, камера, ще одна камера.
But you got an isolated incident in the basement with I got no problem with that.
Слухай, як добре жити в світі, коли все керується камерами? Що я можу з цим зробити? Ага, ось там щось є.
I can't make that call. Well, then call somebody who can make that call, please.
Окей.
Ну, в цьому світі е, такі можливості доступні лише у цьому місті, в Чикаго.
А ти знаєш, я не знаю, я дуже мало знаю про бекграунд цього всього.
Ну, я знаю, тут йдеться про те, що існує операційна система сі ті о ес, яка автоматизує багато чого у місті. Зокрема, оптимізує трафік на дорогах. Це вже діє, це вже реалізовано. Система відстежує, де найбільше навантаження, і перерозподіляє просто світлофори. Таким чином, щоб в певних місцях пропускалося. Ну, комп'ютеру легше це порахувати, ніж людині. Людині значно довше, і вона не, не так швидко це зробить.
Ой, дідько, я хакнув кудись далеко і глибоко.
А розробники гри пішли ще далі. Вони подумали, що ця система розвинулася би, їй би дали більше свободи, більше повноважень, і з'явилися би такі люди, як Айден Пірс, що здатні зламувати цю систему і використовувати її на свою користь. Ось він і показує ці здібності.
Ось і настала темрява. Ой, курва, що ж я наробив і як довго воно триватиме?
До речі, ця ідея ще непогано реалізована у книжці, але я вже забув, як вона називається. «Мутант п'ятдесят дев'ять», здається, так вона називається. Там теж йшлося про комп'ютерну систему, яка м- от щось подібне робила, але потім оскаженіла, і місто, місто перетворилося на руїну.
Так, машини нас подолають. О, мені здається, я зараз вибіжу на двір нарешті. А може ні.
Та ні, тут суть не в тому, що машини нас подолають. У нас не буде загарбання машин, у машин не може бути якихось таких мотивів. А, проблема лише в тому, що люди безвідповідальні, вони звалюють свою відповідальність на когось або на щось. От ми не хочемо думати, ми не хочемо самі вирішувати проблеми, ми шукаємо тих, хто би це зробили. І коли ті, хто могли би це зробити, раптом нас підводять, то ой-ой, біда, куди котиться цей світ.
Десь так і є. Але, ну, але знову ж таки, тематику е, повстання машин е, піднімали дуже багато де і дуже багато хто. Ой, мені здається, мені треба тікати.
Ну тут гра не, не про це, тут про, про інше, про те, що така система має все одно свої вади.
О, машинка, чудово.
Ось, покажи нам фізику цих автівок і будемо закінчувати. Це вже минуло двадцять хвилин.
Минуло двадцять хвилин. Ну, хто б казав, ай-яй-яй, курва! Куди ж вона так жене, питається. Ой, як мені не подобається прискорення, я розумію, на що люди скаржилися. Ай-яй-яй, тут менти.
Давай розбивай щось.
Та я не хочу, я акуратний водій.
Покажи нам деформацію автівки.
Окей. Ну, я спробую протриматися так довго, як зможу. Ой, де що. Ой, куди я їду? Ой, ой. А, не бачу деформації поки.
Ну, ти слабенько вдарився, як для гри.
О, є ще й полиць.
А,
Та давай вже лобом в щось.
от прям лобом суїцид. Ох ти ж йома. Ну окей, деформація є.
Ну, якась є, та. Більш-менш. Дзеркало зірвало йому.
Ти знаєш, я у всіх іграх завжди намагаюся відігравати роль, ну, людини, якою я граю. Тобто, якщо це ем ем о, то я не бігаю, не скачу довкола як ідіот, а намагаюся вибрати роль.
Ну, якщо би я був...
Так само і е, в джі ті ей, чи, наприклад, ось тут у Watch Dogs я буду намагатися не е, бігати, не привертати до себе увагу тощо.
Так, ну це те тільки на публіку і для демонстрації, для розвіяння міфів. Деформація пошкоджень... Фу, промалювання пошкоджень є. І воно не таке страшне, як його показували у роликах, де намагалися... Я не знаю, можливо, це сам Ubisoft, сама Ubisoft робила собі чорний піар.
Ну, тут фізика автівок мені ані трішки не подобається, вони керуються якось дуже-дуже дивно. Я не відчуваю чутливості керування. Таке враження, що я натискаю направо, а через півгодини тільки відбувається дія.
Ну, наразі ми отримали базові розуміння про механіку цього світу, нам показали трішки можливостей хакера, подивилися на автівку і на цьому робимо крапку в перших враженнях. Скажи, що ти думаєш далі буде?
Я думаю, що це гра, яку е, занадто дорого продали маркетологи, де нам обіцяли золоті гори, але в результаті, мені здається, якість не буде настільки високою, як е, нам обіцяли.
Ось е, майте на увазі, коли вам показують трейлери і рекламують продукт, і більше довіряйте, не знаю чому, журналістам, які добувають для вас якусь інформацію. Ну, наприклад, таким як PlayUA.
І, і дослухайтеся до моєї поради, не намагайтеся роздобути собі цю гру за великі кошти з-за кордону.
А ви дивили...
Мені, щоб грати в,
Та, тоді ви уникнете проблем із серверами Ubisoft, проблем із глюками, які можливі завжди у нових трипл ей іграх.
в тому числі. Мені довелося просити мого колегу з Сполучених Штатів мені купувати гру, щоб я міг грати в англійську версію, а не в російську.
Так, а ви дивилися черговий випуск програми «Перші враження», у якій ми записуємо перші враження від гри, а лише двадцять перших хвилин. Балакав Микола Сонячний та Олекса Мельник. Заходьте на PlayUA крапка нет, дивіться наші інші випуски, читайте наші статті і фінальне слово Миколи.
І чекайте на повноцінний огляд Watch Dogs, як тільки я її пройду і мої враження будуть повними.
На все добре, па-па.
До побачення!
Your uncle's a different kind of person.